Volvo X C шістдесят привезли з Європи, з Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. Ось рядом МРЕО, сервісний центр М В С. Можливо, тут зареєструвати. Ось наш автосалон. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Дуже-дуже багато Volvo. Ми спеціалізуємось по Volvo. У нас завжди є Volvo і кожен тиждень нові поставки. Тепер детально про цей екземпляр. Дуже класний стан. Зовні, технічно, хороша комплектація. Без Д Т П. З хорошою історією по обслуговуванню і по власникам. Я думаю, камера передає. Я пройдусь по периметру, покажу, як виглядає зовні кузов, зазори, пройдусь товщиноміром лакофарбове покриття покажу, салон, двигун подивимось. Ну, все-все-все, що про цей автомобіль я знаю, розкажу, покажу. Щоб було зрозуміло, наскільки достойний цей варіант по стану для вашого перегляду. Із-за того, що був дуже хороший стан, класний двигун надійний, коробка автомат, повний привід, ми не могли пройти повз такий екземпляр. Тому купили, привезли, розмитнили. І автомобіль готовий до перегляду. Будь ласка, приїжджайте, дивіться, тестуйте. два і чотири дизельний двигун. А В Д повний привід. Екологія на місці. Нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Якихось рижиків, ржавчини, здуття фарби немає зовсім. Хороша резина високопрофільна для кросовера Continental двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять ер сімнадцять. Також є комплект зимової резини і теж на оригінальних легкосплавних дисках. Так, забігаю наперед, анонсую. Гляньте, от так от виглядає зовні кожна деталь.
Як для свого віку, дуже-дуже класний збережений стан. В Україні таку машину нереально знайти в такому стані. Зазори всі ідеально рівні. Є противотуманки, є омивачі фар, ксенон, хороше світло, датчики світла, дощу. Автомобіль заведений, двигун працює наскільки рівно, тихо. Так, мурчить цей дизельок п'ятициліндровий. Топ-двигун. Мільйонник, можна сказати. І коробка мега надійна. Тепер пройдусь товщиноміром, покажу по лакофарбовому покриттю. Допуски десь до ста тридцяти мікрон у Volvo. дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять, сто один, дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, сто чотири, сто, дев'яносто один, дев'яносто три, дев'яносто один. Тут ляда пластик накладка, класно, не буде закидати, ржавіти якоїсь корозії, як у багатьох конкурентів. Тут все добре. дев'яносто, дев'яносто один, вісімдесят сім, сто чотири, сто п'ять, сто п'ять, сто п'ять, сто вісім, сто дев'ять, двісті тридцять п'ять, сто шістдесят сім, сто одинадцять, сто тридцять три, триста дванадцять, двісті тридцять шість, сто тридцять дев'ять. Ось це крило фарбоване. Так. Дивимось по кольору.
Ну, з кольору воно не випадає. В общем, це крило фарбоване. Ну, е, хто знає, у Volvo X C шістдесят завжди сюди летить. І такі піскоструй, сколи, можливо, із-за цього. Тому що другий слой. Так, капот. Капот алюмінієвий. Корозії не боїться, сколів не боїться. Он тридцять сім, ну це мій товщиномір показує вдвоє менше, ніж якщо на металу. Не фарбовано. Це крило сто п'ятдесят вісім, сто тридцять шість, ну, походу двісті дев'ятнадцять. Походу тут аналогічна ситуація. сто вісімдесят вісім. Такий чуть-чуть підкрас, перелак. Те ж саме. І це переднє крило. Е, говорю і провіряю товщиноміром правду, як є насправді. Ну, в принципі, нічого критичного. Але ж все рівно пройшовся товщиноміром, показав. Ось. Тепер дивимось по кольору. По зазорам. Нічого не, не випадає з кольору. Наперед забігаю, відкрив капот, подивився фари, вони всі рідні там. Покажу теж. Ось е, пройшовся, показав стан е, лакофарбового покриття. Пройшовся товщиноміром, показав. В принципі, дуже-дуже непогано. Навіть я сказав би, дуже добре. Тепер е, комплектація, стан салону, ну а далі технічно. Ось салон. І перше хочу звернути увагу на руль, стан руля. Гляньте. Гляньте стан руля, він як новий. І кнопки, все як нове. В принципі, салон і запах приємний, і акуратний, нічого не витерто, не вичухано. Класний, класний стан. Тканина дуже якісна, не продавлено нічого, не протерто. Літом не парить, не пече, зимою не холодно. Є підогріви сидінь, тим більше. Ось стан салону. Карти гляньте. Покажу, скажімо так, слабі місця. Особливо, коли автомобіль не тонований, то що частіше всього у Volvo там буває, облізає, вигорає і так далі. Це ось тут ручки. Такий напил, е, такий прорезинений на ручки, на пластикові. Гляньте тут, він, вони як нові. І хром все. А тонування, до речі, у цього автомобіля нема. Це раз. Такий момент, от стан.
Електроручник, датчики дощу, два ключі. Далі, також ось тут часто облазить, витирається, вишкрябується тут, ось тут консоль ця центральна, гляньте стан. Також буває тут е, там ключами чи ще чимось металічним там постукано, такі коцки. Гляньте тут, вони як нові, як нова ця консоль алюмінієва. Автомат гідротрансформатора AISIN шестиступеневий, є ручний режим переключення, є двохзонний клімат-контроль, є допомога при спусках, там, підйомах. Ну, це ж все-таки повнопривідний автомобіль. Класна акустика. High Performance Sound, підсилений звук. А, є монітор, сюди можна вивести камеру заднього виду. Ну, це під навігацію. Ну, можливо, на сьогоднішній день не дуже актуально вже ця тих часів навігація, але можливо, інші функції туди додати, кому цікаво. Ось так, якщо пройтись по периметру, подивитися всі е, пороги, там пластик, резинки, салон, отак от, дивани. Ну, ніби і зносу їм немає, ніби і не експлуатувався цей автомобіль. Збережений, збережений стан. Двері чітко закриваються. А, також хочу звернути вашу увагу на, на ось ці стойки, вони, ну, вони нові. Не знаю, камера передає чи ні. Ну, вони нові. Потім ось тут е, багажник, да? Е, накладка на бампер, резинка, пластик. Тут, по суті, ніхто нічого не возив, тому що воно нове. Також великий-великий багажник. Тут ще є ще одна ніша. Дуже класна шумоізоляція у цих машин. Гляньте, ось ця обшивка ворсиста така якісна. Під нею ось такої товщини, там три сантиметри войлок. І кузов весь обшитий ще, ще таким войлоком. Теж такі моменти показую цікаві. Також по вихлопу. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось. І гляньте на ці вихлопні труби, стан.
Ні пару, ні диму, вони світленькі, все. Ззаді парктроніки є. Бампера не покоцані, не поцарапані, не почухані. Дуже-дуже акуратна експлуатація. Далі. Вон сертифікат, вон техогляд є тюф. А, по власникам, дивіться, з десятого року, автомобіль десятого року, з десятого року був Томас, потім з тринадцятого року і до сьогоднішнього дня був Герхард. Це раз. Ось він і в маленькому брифі є тут. Тепер дивимось сюди. Регулярно проходив цей автомобіль техогляди. І ось дивіться, був пройдений техогляд. Дійсний аж в двадцять п'ятому році, в липні місяці, буквально місяць назад, на два роки дійсний до двадцять сьомого, значить технічно дуже справний і по вихлопу, і по колу, і по всьому. І автомобіль, дивіться, свіжий. восьмого липня він був знятий з обліку у двадцять п'ятому році. Є техпаспорт внутрішній, технічний, в якому пишеться розхід палива. шість і один це траса, сім з половиною змішаний цикл і десять літрів місто. В принципі, такі показники і є цього автомобіля. Якщо, звичайно, їздить по правилам, там не навалювати і так далі. Ну, на своєму досвіду перевіряв, можна таких показників легко досягнути. Ось стан салону. Класний збережений салон. Тканина, і повірте, в такому салоні приємніше їхати, якби він був шкіряний. На особистому досвіді. Також ці всі ручки, тут ось резиночки, це все уплотнительні, вони цілі, не потріскані, не пересохші, все чітко. Якість, якість Volvo. Матеріали на, на висоті. Матеріали преміальні. Теж тут гляньте ручки, те, що я вам говорив. Пороги, пластик, резинки.
Підлокотник не продавлений, не тріснутий, нічого. Ну, двигуна зовсім не чуть. Настільки класно працює. Зараз відкриємо, послухаємо. Ну, по-перше, давайте подивимось, що у нас тут на приборці. двісті п'ятдесят тисяч, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг для цього двигуна це тільки обкатка. Хто, хто, в те-, хто в темі? Чітко трть і заглох. Виключився. Чикс і завівся чітко. Ніяких помилок, нічого немає. Показує, що не пристебнутий. Подивимось двигун. Дуже-дуже полюбляю я ці двигуни і всі їх полюбляють, і є за що. П'ятициліндровий вольвовський двигун. сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили. Його можна роздути до двохсот п'ятнадцяти кінських сил. Це не, не, не найпотужніша версія, але економна це раз, тому що буде потужніший, буде більше лі-, топлива споживати, десь на літр. Ось наліпки на фари, вони рідні. Так ніхто нічого, болти тут нічого не крутилось. Все рідне. А ось ГРМ мінявся сімнадцятий рік, сто сімдесят шість тисяч. Ну, ГРМ міняється, бачите, на сто сімдесят, сто вісімдесят, сто шістдесят тисяч. Це по досвіду я вам говорю, як в Європі міняють ГРМи. Також хочу показати для тих, хто, можливо, не розбирається, хто не в темі, щоб не лякались. Особливість цих двигунів, е, п'ятициліндрових. Коли відкручуєш цю е, горловину заливну, буде йти такий, закручуватися такий пар. Це нормально. Тут така закручена пластикова горловина. Е, це нормально. І звук такий, тому що хлюпає. У мене багато з таким двигуном автомобілів. Можете прийти, заведу, відкрию кожен, і ви зрозумієте. Навіть на СТО можете запитати, і вам підтвердять. Ось робота двигуна. Якщо зняти кришку, Раз, два, три, чотири, п'ять. Форсунки ходять по п'ятсот тисяч тут. Звичайний ремінь Г Р М. Рекомендую слідкувати за ремнем на генератор, на компресор. Бо особливість, якщо він порветься, він б'є сюди, може попасти до Г Р М. Хто не знав, тому від себе рекомендую. Ну, класно працює тут двигун, тут питань нема. Також класно і їде ця машина. Коробка класно працює тут. Е, по-моєму, по максимуму все, що можна було показати. Показав, розказав. Тому, кого цікавить, приїжджайте, дивіться, тестуйте. По поводу першої реєстрації, скільки буде коштувати цей автомобіль, якщо зареєструвати в МРЕО? Близько десяти тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду три відсотки, номера, техпаспорт, експерт, комісія банка, з усім. Тобто, ви в МРЕО заплатите десять тисяч гривень і будете першим власником в Україні прекрасного кросовера, якісного. На цьому закінчую перегляд. Запрошую вас на тест-драйв. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Прямо біля МРЕО. Volvo X C шістдесят, два і чотири дизель, повний привід. Ще раз нагадую, є комплект колес. Вон там лежать. І до зустрічі. Підписуйтесь на канал Green Way Auto.